Добрий день, всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Сьогодні у нас незвичайне відео. Сьогодні ми вам покажемо свій торгівельний майданчик, де ми відзнімаємо матеріали для нашого YouTube каналу. Ну а також е, знімемо відеоогляд на агрегат, як він виглядає і як він працює в полі. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. Коментуйте, задавайте питання. Будемо намагатися швидко на них відповідати і допомагати. По-перше, у нас дуже великий асортимент запчастин різного плану. Також на майданчику виставлено шини для вантажних автомобілів, до тракторів, до плугів, сівалок, прицепів. Великий асортимент. Це представляється у нас Біла Церква, Китай та Індія. Йдемо далі. Дуже великий асортимент по сільськогосподарської всесезонної техніки. Це і фреза, і косілка, і протруювачі на три тонни, на п'ять, на двадцять. Мульчери. Ось така. Це взагалі топовий агрегат, ракета. Рубає пожнивні остатки, рештки на полі без проблем. Все перебиває. Глибокорозпушувачі від дешевих до більш дорогих. Також є польська техніка від компанії metal-fach. Лущильник трьохметровий, чотири метри, чотири з половиною. Лійочка для розкидання мінеральних добрив. Зернова сівалочка чотирьохметрова від компанії Фаворит. Дуже класна, теж топовий агрегат. Також великий асортимент по плугам класичним, ось як цей, на високій стійці. Також є зерномети в комплектації різної, дев'яносто, сто двадцять, вісімдесят. Також є імпортна техніка виробництва Турції від компанії Unlu. Ось такий плуг незвичайний, ексцентричний, також є по наявності. Є подрібнювачі пожнивних остатків, каточки ось такі рубящі. Подрібнювачі гілок деревини ось такого плану для тракторів на бензинових двигунах, на електрики. Так що звертайте увагу. Також є борона дискова з закритою ступицею.
що не треба змащувати, від компанії Elvorti, предшественник Червона зірка. Є теж по наявності від цього заводу дуже багато агрегатів. Є дуже актуальні на даний момент пропашні сівалочки. Ціни починають стартувати від ста вісімдесяти тисяч і більше. В загальності різниця складає в тому, що яка комплектація, від якого виробника, з чого закомплектована, які запчастини використовувалися при виробництві. Так що ось такі сівалочки пропашні також є. Є великий вибір лущильників. Є ось такого плана глибокорозпушувач на рамі П Л Н з робочим органом Дельтаплау. Відеогляд є на нашому каналі. Кран-маніпулятор на тонну триста з кутом повороту вліво-вправо. Також є кран більш мощніше, дорожче. Також на три тонни, теж поворотний вправо-вліво. Є навісне обладнання, лопати снігові, палетні вила, ковші різних модифікацій, фронтальні навантажувачі на трактора. Україна Black дві тисячі є на відеогляді. Є ось такий маленький від компанії metal-fach Польща. Він більш брендований і топовий. І ось такий вже бі-, збільшений теж від компанії metal-fach. Також ковші є до телескопічних навантажувачів, таких як джі сі бі і Manitou. Ці ковші для загрузки мішків Big Bag один і три і два і два куба відношення. Також є культиватори навісні причіпні чотирьохметрові, п'ять, шість, вісім, навісні оприскувачі чотириста, двісті, триста, шістсот, вісімсот кілограм. Тобто, вибачайте, літрів на оприскувач. Також є сівалочка пропашна від світового бренду компанії gaspardo ес пі вісім. Також по замовленню можна придбати ем те ер вісім дисковий. Також є по наявності. Культиватори від компанії ей ар ка на майданчику також присутні. Є у нас такий невеликий компактор три і два ширина захоплення, маленький для міні-тракторів. Кран-маніпулятор на півтори тонни. Культиватор Вепер чотири двадцять, всі його знають. Дуже потужний, просто гігант в своєму класі. Рубає все. Відеоогляд теж є у нас на майданчику. Також великий вибір по Пропашним сівалочкам ось такого плану від компанії деметра, від компанії Фаворит. Це по традиційним технологіям. Якщо є бажання по мінітілу працювати, є така пропашна сівалочка Venza вісім Pro від компанії Фаворит. Вона йде дискова, аналог gaspardo. Також є присутня на нашому майданчику. Борони АГД Біла Церква, якщо є бажання. Дуже класні народні борони, є відеоогляд. Оприскувач прицепного типу також є на майданчику. Великий вибір дуже по агрегатам дисковим. Також є Палада два і чотири, хто є бажання. Лущильник від компанії Фаворит ось такого плану. Від компанії Хартігпром. Лущильник з, з, е, з диском чотириста шістдесят діаметр по своїй окружності, закрита ступиця, така стієчка і ось такі каточки уплотняють ґрунт. Є дуже великий вибір по каткам рубящим і по КЗК, і кольчатошпоровим, і кольчато-зубчатошпоровим. Ось такі шпори є невеликі для зберігання вологи. Вони тут стальні. Ось трошки побільше, тут вони вже чугунні. Також великий вибір по рубящим каткам. Асортимент великий. Є традиційно шахматні, в шахматному положенні ножі, прямі, а також є ось такі під кутом. Дуже прикольно і цікаво. Також є культиватори, звичайні класичні на класичній секції з підживленням і без підживлення. Можна придбати без проблем. Також є у нас на продаж ковші для маніту. Плуг, вообще огонь, ракета така, що можна працювати. Недорого стоїть, але для початківців можна купувати і працювати. Також є в продажі маніту. Звертайте увагу, питайте, пишіть. Продається, вона працює у нас на майданчику, так що ми теж її продаємо. Також є мульчер від компанії gaspardo, ось такий БУ. Дуже в гарному стані, зберігався в гаражі. Також є плуг Кун Challenger п'ять плюс три. Величезний, потужність трактора повинна від трьохсот тридцяти кінських сил, так що також він є по наявності. Ломана рама, можна використовуватися, користуватися як п'яти корпусами, так і восьми.
Відвали йдуть з текрона, в комплекті є і желізні. Також є жатка кукурузна по наявності восьмирядкова. Щіпка борін десятиметрова, гідрофікована, без борін. Також є по наявності мульчер два і сім ем ер від Умань Фермаш. Також є по наявності, класна штука. Давня, але працює, знаю, скільки не продавав по мульчеру, дуже класно працює. Щіпки борін зубові, восьми-десятиметрові, які завгодно. Ось такі культиватори на п'ятилапкові, також є з добривами, без добрив. Є ось такий у нас топовий глибокорозпушувач від компанії John Deere. Пропашна сівалочка веста вісім Profi від компанії Ельворті, Червона зірка. Глибокорозпушувачі ось такого плану, сім на сім корпусів. Дуже великий вибір по плугам. Обертові, класичні, польські, Україна, які вам завгодно. Ось такого плану також є класні плуги трьох- і чотирьохкорпусні культиватори, сівалочки зернові чотири двадцять з, з ящиком повністю з нержавіючої сталі. Є міні-техніка, сівалочка трьохметрова навісна, також по наявності. Великий асортимент по розкидачам. Желізні на нуль п'ять, нуль сім, на тонну, на тонну двісті, на три тонни є у нас дьондер від турецького виробника. Жатки також є по наявності. Візочки для жаток також є в наявності різного плану. Лущильники, борони. Ну а в даний момент хочемо вам представити такий у нас агрегат незвичайний, дуже класний, він зараз актуальний. Це культиватор для суцільного обробітку ґрунту ка пе ес чотири від Кіро-, Кіровогра-, Кропивницького заводу виробника. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця, буде показана робота в полі даного агрегату. Ну і поїхали. По, пробіжимося по габаритних розмірах. Довжина складає п'ять метрів, ширина чотири сто шістдесят, висота метр двадцять.
Продуктивність даного агрегату складає чотири і вісім гектар на годину. Робоча швидкість до дванадцяти кілометрів на годину. Транспортна швидкість складає до шістнадцяти кілометрів на годину. Глибина обробітку від п'яти до дванадцяти сантиметрів. Кількість рядів у даного апарату чотири повноцінних. Вага складає тисячу шістсот кілограм. Потужність трактора повинна бути не менше, ніж сто кінських сил, тому що ну, запас мощності повинен бути. Агрегат нелегкий, використовуються цільнонатягнуті бруси, толщ-, товщина, е, шість, шістерочка. Так що потужність повинна бути трактора, як мінімум, непогана і не слаба. Так, на даному агрегаті використовується ось таке дишло, має кріплення і має шкалу по висоті, можна виставляти, регулювати, як вам зручно. Це дишло з'єднується ось таким чином до самого агрегату. Таких кріплень тут чотири, два з одної сторони і два з іншої. На даному агрегаті стійка використовується від імпортного виробника, вона S-подібна як долар. Лапа також тут використовується імпортна від компанії Єврозапа, нічим не хуже або буває і краще, ніж Білота. І е, якщо порівнювати, у Білоти є тут острівець під самою стійкою страховочний, на Єврозапі немає, але вона дуже і витримує дуже великі навантаження. Додивляйтесь відео до кінця, там в полі буде показано якраз, якраз який супротив, як воно прогинається і нічого йому немає. Використовується для транспортування ось такий гідроциліндр. Він один, який вижимає два колеса. Колеса, колеса стоять посилені, дуже високі. Розмір, щас, зараз я вам скажу, так, дев'ять точка два нуль шістнадцять. Дуже високе, класно транспортувати. Йде допоміжна ось така балочка зверху на культиваторі, яка посилює його, його раму. Також використовуються пружинні борони за робочими органами. Ось так вони виглядають. Два ряди. Товщина самої пружини десяточка. Має два регулювання по висоті і по відношенню, по куту атаки і по відношенню до землі. Також використовуються два каточки На каточках встановлені труби товстостінні. Ось так вони виглядають. Вони завернуті, грудку не пропустять. Мають ось такі ступиці закритого типу. Змащувати не треба. Також має, має регулювання звичайне пальцеве. Ось так він виглядає, цей культиватор. І є іще така в ньому комплектація. Зараз їх немає, вони зняті і поставлені на зіпі. Но в комплекті вони йдуть. Це слідорозрихлювачі для того, щоб розрихлювати після колеса землю. Вони встановлюються ось тут. Їх тут два штучки, цих слідорозрихлювачів. Дуже класно, і вони йдуть в комплекті. Пишіть, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дивіться відео роботи в полі даного агрегату. Ну і стаємо до праці.